Чекаємо всіх рідних наших героїв, які знаходяться в російських катівнях. Вже 3 роки виповнилося, як захисники Маріуполя вийшли в почесний полон і досі знаходяться у російських катівнях. Ми боремося, віримо і чекаємо полонених захисників 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Волю полоненим захисникам 95-ї десантно-штурмової бригади. Перші на штурм, останні на обмін. Віримо, чекаємо і боремося за кожного зниклого безвісти та полоненого 152-ї окремої єгерської бригади. Волю захисникам 71-ї десантно-штурмової єгерської бригади. Перші в бій, останні на обмін. Волю захисникам 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Боремося за полонених та зниклих безвісти воїнів 32-ї окремої механізованої бригади, 401-го.